Вітаю вас, малята! Діти, контури яких предметів ви бачите? Назвіть одним словом цю групу предметів. Так ви дізнаєтесь тему заняття. Я впевнена, що всі діти люблять грати, тому сьогодні пропоную поговорити про іграшки. Малята, а чи однаковими іграшками люблять гратися дівчатка та хлопчики? Спробуйте скласти речення за моїм зразком. Дівчатка люблять гратися лялькою Лол. Хлопчики люблять гратися машинкою. Це ваші любимі іграшки. Ще можна сказати, улюблені іграшки. Чому вони улюблені? А як ви гадаєте, чим могли бути іграшки до того, як стали іграшками? Давайте розглянемо на прикладі м'якої іграшки. Життя м'якої іграшки починається з клаптика тканини. Модель іграшки створюють дизайнери. Перш ніж виготовити іграшку, спочатку створюють її у комп'ютері, а потім переносять на папір. Хто ж створює модель іграшки? Закрійники вирізають усі необхідні деталі. Для цього використовують тканину різного кольору. Хто вирізає деталі іграшок? Малюнок на іграшці вишивають різнокольоровими нитками спеціальні комп'ютери. Як ви гадаєте, чому комп'ютери називають помічниками людини? Дитячі іграшки виготовляють з різних матеріалів. Пропоную пограти у гру «Утвори слово». Іграшка з соломи? Солом'яна. З пластиліну? З паперу? З пластмаси? Зі скла? З тканини? Кожна іграшка має назву. Перейдіть за ку ар кодом та пограйте у гру «Знайди звук». І наостанок я пропоную вам скласти розповідь та надіслати мені відео про свою улюблену іграшку. У цьому вам допоможе ось ця таблиця. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!